Нова коворкінг-зона з'явилась в молодіжному центрі Білої Церкви. Це комфортний та сучасний простір для молоді, де можна на безоплатній основі попрацювати, повчитися та організувати власні ініціативи, тренінги чи проєкти.
Тут є усе необхідне для роботи, навчання молоді, матеріально-технічне забезпечення. Можна приходити як зі своєю технікою, так і взяти в користування техніку молодіжного центру. Є ноутбуки з усім необхідним забезпеченням на ньому, є фотокамери, відео, бодікамери, для того, щоб молоді люди могли творити, використовувати це в роботі і навчатися. Є Wi-Fi, інтернет, який підключається до ноутбуків, тому все для того, аби молодь могла цим вільно користуватися.
Це стало можливим завдяки реалізації проєкту «Ремонт Білоцерківського молодіжного центру» відповідно до програми USAID «Мріємо та діємо» за сприяння Міжнародної ради досліджень і обмінів.
Ми працюємо з молодіжними центрами і допомагаємо їхньому сталому розвитку. Власне, з Білоцерківським молодіжним центром якраз завдяки ось цим от ідеям молоді нам вдалося підтримати ту ідею, яку молодь саме хотіла, і ми змогли створити ось такий коворкінг спейс, в якому тепер молодь може проводити заходи, активно працювати і так само розвиватися.
Дуже круто, що в нашому місті дуже дієва, активна наша молодь. Ми розуміємо, що в нашому міста і в нашій країни є майбутнє. І мені найбільше подобається девіз «Мріємо і діємо». І от коли оцей шлях від мрії до дій, скажімо так, реалізовано, це дуже показово і дуже круто.
До речі, нова коворкінг-зона, її змістовне матеріальне наповнення та дизайн – це реалізація потреби, яку вдалося виявити у результаті дослідження серед молодих білоцерківців, яке проводили працівники центру відповідно до програми «Мріємо та діємо».
Коворкінг-зона буде працювати в будні дні з вівторка по п'ятницю з 14 до 20 години і у вихідні дні субота-неділя з 13 до 20 години. Єдиний вихідний – це понеділок.
Молодіжний центр чекає за адресою бульвар Михайла Грушевського, 6.
Діяльність молодіжного центру йде за трьома напрямками роботи. Це неформальна освіта, тренінги, лекції, воркшопи, семінари. Другий напрямок – це змістовне дозвілля молоді. Тут можна прийти, провести вільний час з друзями, пограти в настолки, випити чаю, кави. І третій напрямок – це підтримка молодіжних ініціатив. Будь-яка ваша ідея, яку ви бажаєте реалізувати, ми залюбки допоможемо це зробити. Наша робота направлена на молодь від 14 до 35 років.
Підписуйтесь на сторінки в Інстаграм та Фейсбук, слідкуйте за анонсами. Тут кожен знайде щось для себе.